І з казкою ми вже зустрічались не раз, і знову вона завітає до нас. В казках є завжди перешкоди, та знаю, для творчих дітей їх ніколи немає. Малята, чи любите ви казки? Так, тож сідайте гарненько, казка починається. В далекій країні Звуколяндії в паперовому замку жили брати звуки. Так, так, ті самі, що чуються нашим вушкам. Жили в мирі та злагоді, аж поки один з них самовпевнено не заявив: «Я найпотрібніший, отже, я старший». Що тут почалося? Що тут вчинилося? Звуки підняли такий галас, почали сперечатися, сваритися. Я кругленький, і мене легко вимовляти, промовив звук О. Отже, я самий старший. Ні, я, хоча мене вже і важче вимовляти, але я найширший, засперечався звук Ж. Ой, ой, широкий, а я вмію гудіти, та й ще й дуже голосно сказав звук У. Ось так. У. Малята, звуки так голосно сперечались, що розбудили мудру фею. Зібрала фея крикливих і голосистих. Чи здогадались ви, які це звуки? Так, малята, це голосні. А які ви пам'ятаєте голосні звуки?
Так, А, О, У, И, І, Е. Назвала їх голосними і видала їм посвідчення. Ось такі з чорним кружечком. Як ви думаєте, чому саме таке посвідчення? Тому що під час їх вимови повітря вільно виходить з відкритого кругленького ротика. Ось так. А тих, що були тихі і спокійні, що не могли кричати і співати, а тільки свистіти, скрипіти, шарудіти, ричати та гикати. Хв... Мудра фея назвала приголосними і видала їм посвідчення з рисочкою, схожою на перешкоду, яке зустрічає струмінь повітря при їх вимові. Ще одним приголосним фея видала посвідчення з двома рисочками. Ці звуки, бра... ці звуки брати були добрими, ніколи не сварились, нікого не ображали, а лише м'яко посміхались, і їх вуста розтягувалися в дві смужечки. Тож вона їх назвала м'якими приголосними і видала посвідчення з двома рисочками. Фея сказала, що всі звуки важливі, бо тільки разом, коли вони зливаються, утворюються що, малята? Так, вірно, малята, утворюються слова, тож звуки віднині товаришують і утворюють все нові і нові слова нашої мови. Так. А нам після чоловічків залишилися звукові картки, їх посвідчення. Тож у нас на столах є посвідчення звуків, так?
Ось. Хай вони залишаються, використаємо їх, малята, у грі. Тож я називатиму слово, а ви за допомогою картки визначте, з якого звука починається це слово, і покажіть відповідну картку посвідчення. Так, зрозуміли. Тож починаємо. Оса. Починається з голосного О, показуємо кружечок. Заєць. Перший звук З, приголосний. Анкета. Перший звук А, голосний. Дідусь. Будьте уважні. Перший звук Д. Літо. Можете також промовляти слово, щоб впевнено визначити перший звук. Літо. Перший звук Л. Індик. Перший звук І. Голка. Перший звук Г. Птах. Перший звук П. Указка. Перший звук У. І останнє слово собака. Перший звук С. Він приголосний твердий. Ми його позначаємо однією рисочкою. Звукові фішечки, карточки нам іще потрібні будуть, то залишайте їх на столах. А зараз послухайте маленькі вірші, і в останньому слові рядка потрібно промовити останній звук. Лише один звук, малята. Будьте уважні. Виріс в лісі білий гри... гриб. Захворів Сашко на грип. У ставку багато жаб. В кошеняти скільки ла П. У собаки гострий зуб. На обід у нас смачний суп. Насадили в парку ли. П. Хлопці наловили ри. Б. Молодці, малята, були уважними. Звуки Б, П дуже схожі у вимові. І добре, що ви їх відрізняєте. А зараз ми складемо речення. Отже, ми вже попрацювали зі звуками, які на початку, які в кінці, а зараз потрібно буде закінчити речення одним словом. Тож я буду починати речення, а ваше завдання його закінчити. Будьте уважні, слухайте. Діти, звісно, вчаться в школі, а комбайн працює в полі. Ми лікуємось в лікарні, а стрижемось в перукарні. Ліки беремо в аптеці, а книжки в бібліотеці. Поки ми слова шукали, нас картки з фішками чекали. Що зображено, назвіть та моделі слів складіть. Отже, слухайте уважно, малята, загадку. Гуляє по землі вона, оця красуня чарівна, слід білий по собі лишає, як люд цю красуню називає? Вірно, малята, мова в загадці йде про зиму, нашу красуню. Так, слухайте ще одну загадку. У дівчини волосся, як пшеничне колосся, у вінку квіти пишні, рясно вплетені вишні і колоски стиглі жита. Зветься дівчина Літо.
Ось ці дві дівчини-сестриці, які ніколи не зустрічаються. Давайте ще раз повторимо слова відгадки. Зима, літо. Так як у нас є звукові фішки, зробимо звуковий аналіз слова зима. Отже, скільки звуків у слові зима? Чотири, так. То на, наша схема буде складатися з чотирьох клітиночок. Промовте ще раз слово і визначте перший звук. Перший звук з. Твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. Слідуючий звук И. Протягніть його. И. Який це звук? Голосний позначаємо кружечком. Який третій звук у слові зима? Звук М. Який він, малята? Приголосний, а саме твердий. Тому ми його позначаємо рисочкою. Визначаємо останній четвертий звук у слові зима. Це звук А. Він голосний, позначаємо кружечком. Дуже добре. Робимо звуковий аналіз слова літо. Скільки звуків у слові літо? Чотири. То нам потрібна схема з чотирьох клітиночок. Будьте уважні, визначте перший звук у слові літо. Л. Який він, маля? Приголосний, а саме м'який. Ми вже знаємо, що м'які ми позначаємо фішкою з двома рисочками. Який наступний звук у слові літо? І. Це голосний, позначаємо кружечком. Так, промовили ще раз слово літо. Який третій звук? Т. Т. Дамо йому характеристику. Це приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. І ще раз вимовляємо слово літо і визначаємо останній четвертий звук.
О, який це звук? Голосний. Для його позначення ми використовуємо фішку кружечку. Ви бачите, скільки звуків у слові зима? Чотири, а в слові літо теж чотири. Але схеми відрізняються першими звуками, так? Якщо в слові зима перший звук твердий приголосний, у слові літо він м'який. Фея дуже тішиться, що звуки потар- потоваришували, а наші малята гарно працювали. Тож на все добре і будьте здорові!